Е, Так, друзі, побігали. Сьогодні у нас перше липня, наче непогано. Але таке, січато дуже слабенько, січатий на паузі. Ось трошки росте, але поодиноко. Е, Сосна є, змішаний є. Дуже добре виручила береза. Сьогодні вона була в фаворі. Дуже хороша. Дуже хороші плодові тіла, друзі. Дивіться, і гриб, в принципі, ну от. Саш, він там дуже поганий, гриб дуже хорошої якості, як для літа. Взагалі гриб, бачите? Ось. Ну і січатий такий теж, от дивіться. В принципі, гриб дуже навіть непоганий для такої пори. Якось так, друзі. Треба чекати. Щось треба, щоб воно змінилося, щоб пішла якась. Хвилі немає. Грибни... Сидить тільки по грибничкам. Ото заходиш на грибничку, по пару штук є. Так в лісі з- жодного, жодного випадково. Здається, тільки один коло дороги знайшли. Все, а так тільки по грибничкам. Якось так, друзі. Польського багато, польського багато пішло, я не знаю, чому так, але його дуже багато. Червоняки, підберезовики, все є, друзі. Ось, якось так, все тоді. До зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити.